Слава Україні, друзі! Слава нашій нації, смерть ворогам і шана Збройним силам України. Футбольний клуб «Колос Ковалівка» запрошує вас на матч п'ятнадцятого туру, в якому вже у нас перший момент. Віктор Тригуб, форвард «Колоса», мав момент на перших секундах. Зоря грає у білій формі і е, чорно-золоті кольори у ковалівців на чотири набрані очки більше, аніж у луганської команди. Олег Криворучко виходить на ударну позицію і зараз е, завчасно голкіпер Зорі виходить з воріт. Зараз момент у луганської команди. Простріл, рикошет! І м'яч залітає від Канаєва у ворота. І це автогол. Поправка. Передача хороша. Олексій Безручук виходить на ударну позицію. І Набит. Набит вийшов дуже і дуже завчасно з воріт. Атака гостей. Давайте подивимося, що з цього футболісти зараз придумають. І навіть простріл є, буде добивання і добивання є. І нуль два на двадцять четвертій хвилині стає рахунок нуль два. Безручук, простріл, і здорово Набит грає. Фолу нема, можна грати. На перехопленні там в центрі поля Колос, Андрющенко і Кузик. Передача на Криворучка. Криворучко фінтить, Криворучко буде бити сам, пробиває, здорово! Олег Криворучко, красивий м'яч. Після передачі в розріз Олег Криворучко з середньої дистанції дуже потужним ударом забиває і скорочує рахунок у нинішній зустрічі. А це удар, здорово, і м'яч там пролітає біля стійки воріт. Дорош вперед. Віктор Тригуб там на ударній позиції, але завчасно вийшов голкіпер. Зараз атака гостей. Є простріл. І навіть удар, і не влучає. Простріл зараз, і Ігор Дорош виносить м'яч подалі.
Удар і у грі Іван Пахолюк. Ну і хороший удар так вицілював там Артем Слесар. Навіс і удар головою. Є навіть удар. Все чисто. І Гусол набирає свою фірмову швидкість. Гусол! Подивіться, як локомотив мчить Гусол. Передача! М'яч звалився з ноги у Артема. Розіграли кутовий футболісти Колоса. Навіс. Захарків, удар головою. Влад Канаєв пробивав головою. А ось Рустамов. Удар і не влучає. Гусол буде виконувати цей навіс. Пішла передача і на виході здорово грає голкіпер Зорі Максим Набит. Є навіс, вибиває м'яч кулаками Набит. І все. Арбітр фіксує завершення поєдинку із рахунком два один на користь команди «Зоря» U дев'ятнадцять, два один.
Матч завершено з рахунком два один на користь команди «Зоря».
Слава Україні, друзі! Слава нашій нації і шана зе ес у!